Треба разом привітатись. Добрий день, добрий день. Дружно й весело сказати: добрий день, добрий день. Вправо, вліво повернутись. Добрий день, добрий день. Один одному всміхнутись. Добрий день, добрий день. Здравствуйте, дівчатка і хлопчики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – я можу самовиражатись за допомогою свого тіла. Як це самовиражатись? Дітки, це проявляти себе, показувати свій настрій, свої думки. І все це робиться за допомогою емоцій. І сьогодні ми познайомимось разом з Афлатончиком з цими емоціями, які проживають в країні настрою. І ці всі відчуття, переживання дуже важливі і мають значення для нашого з вами здоров'я. Але спочатку давайте відгадаємо загадку. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє. Що це? Наші вушка. Так, правильно. Добре, слідуюче. Завжди в роті, а не проковтнеш. Звичайно, це наш язичок. Так. Два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. Що це може бути? Наші оченята. Добре. І ще одна загадка. І в людини, і у звіра захищає тіло шкіра. Так, це шкіра. Дуже добре. Так, дітки, це є органи чуття. Ми за допомогою них бачимо, чуємо, нюхаємо, слухаємо і відчуваємо. Тобто ми з вами можемо відчувати різні емоції. Радість, задоволення, насолоду, щастя і навпаки, злість, печаль, образу. Якщо ці відчуття приємні, то людина яка? Так, вона весела, вона задоволена. А якщо неприємні? Нещаслива, засмучена, так, правильно. Зараз ми з вами розглянемо, який колір за яку емоцію відповідає. Пропоную запам'ятати.
Чорний колір – це тривога, жовтий колір – радість, зелений колір – доброта, блакитний колір – сум і червоний – це злість. Зараз я вам покажу картинки, і ми з вами будемо визначати, який колір за яку емоцію відповідає. Уважно ще раз подивилися. Чорний – це тривога, жовтий – радість, доброта – зелений, блакитний – сум і червоний – злість. Отож, переходимо до наших картин. Коли нам сумно, це який колір? Блакитний, так, правильно. Коли ми сердимось? Червоний, звичайно, це червоний колір. Коли радіємо? Жовтий, так, правильно. Добра дівчинка, доброта. Зелений, так. А ось матуся стривожена, тривога. Який колір у тривоги? Чорний, так, правильно. Коли похмурі хмари, то це сумно, правильно, це блакитний колір. Коли сонячний день, нам радісно від цього. Жовтий колір, правильно, молодці. Коли мама заборонила грати на телефоні, нам радісно від цього? Ні, звичайно, нам навіть не сумно, ми сердимось, так? Це червоний колір, так, ми дуже сердимось від цього. Злимось, так? Так. Коли чудова веселка, ми радіємо чи сумуємо? Ми радіємо, так, коли бачимо веселку, у нас виникає радість на обличчі. Дітки, зараз я хочу вам розповісти казочку, а ви, будь ласка, з Афлатончиком її послухайте, про слоненя. Уважно, будь ласка, послухайте. Називається казочка «Слоненя із кульками». Жив був слоник, слоненя. Він був радісним та веселим. Ось він на картинці.
В нього були люблячі тато слон і мама слониха. Вони всі разом часто ходили гуляти в парк. І одного разу наше слоненятко побачило дуже гарну кульку. Це була жовта кулька. І він попросив тато і маму купити йому цю кульку. І батьки йому купили. Як ви думаєте, що відчував наш слоник, коли він отримав те, що хотів? Так, радість, ось такий гарний радісний смайлик. Говорить про те, що слоник наш теж був радісним. Правильно? Але через деякий час наш слоник захотів ще й зелену кульку, і батьки йому знову її купили. Потім він захотів і червону, і синю, і батьки знову купили йому ці кульки. Через деякий час наш слоник захотів іще більше, але тато з мамою йому відмовили, бо в них вже не було грошей на кульки. І наш слоник, звичайно, розгнівився. Він став сердитий, він злився на те, що тато з мамою не могли йому купити те, що він хотів. І тоді батьки купили слоникові кульок стільки, скільки він хотів. Але для цього батькам довелося більше працювати на роботі, щоб заробити гроші на ці кульки. І вони вже більше не ходили гуляти в парк, тому що на це в них не було коштів. Як ви думаєте, що зараз відчув наш слоник? Правильно, сум. А чому він сумує? Адже в нього стільки кульок, скільки він хотів. Так, добре, вірно. І от одного дня наш слоник взяв всі кульки, вийшов на подвір'я, але подув вітерець, і кульки разом з слоником почали підійматись в повітря. Вище, вище. Як ви думаєте, що відчув наш слоник тоді? Так, правильно, страх. Йому було страшно. Він злякався, що зараз підійметься дуже високо і кудись полетить, і більше не побачить своїх батьків.
Тоді наш слоник відпустив ті кульки і сам спустився на траву, а кульки полетіли собі в небо. Наш слоник сів на траві і задумався. Як ви думаєте, про що він задумався? Правильно, про те, що він дуже багато вимагав у батьків. А зараз, коли кульки полетіли і їх у нього більше не було, йому вже не так страшно і жаль, адже з ним були його батьки. Як ви думаєте, як стало слонику тоді? Так, правильно, йому стало соромно за те, що він так робив. Після цього він пішов до тата й мами і попросив пробачення, і батьки його пробачили. З тих пір вони знову ходять гуляти в парк, як і раніше. Дітки, чи сподобалась вам казочка? Думаю, що кожен з вас колись побував у ролі нашого слоненя. Чи не так? І переживав ті ж самі емоції, як наш герой. Хочу, щоб ви подумали і для себе зробили такі висновки. Чи можна вимагати у батьків те, що вони не в змозі, не в силах купити, зробити, виконати? Подумайте, будь ласка, над цим. А зараз давайте з вами трішки відпочинемо і разом з Афлатончиком зробимо зорову гімнастику. В цьому нам Афлатончик допоможе.
Дуже добре. Наші очка трошки відпочили, і тепер давайте з вами пограємо в гру «Визнач емоції». У гарних чарівних будиночках живуть хлопчики і дівчатка. Ми повинні визначити з вами, який настрій вони мають, і вгадати емоції. Домовились? Отож, приготувалися. Дивіться, гарний чарівний будиночок, і в ньому проживає ось такий хлопчик. Скажіть мені, яку емоцію відчуває в цей час хлопчик, який в нього настрій? Який він? Він що робить? Злиться, сердиться, тому емоція – злість. Все вірно. В слідуючому гарному будиночку живе ось така дівчинка. Що відчуває вона, як ви думаєте? Так, дівчинка сумує. Сум. Вірно. А ось цей хлопчик усміхається так. Спокій. Хлопчик спокійний, так? Все в нього добре. Правильно. А ось ця дівчинка, яка вона? Сумна чи весела? Весела дівчинка, і в цей час вона радіє, так, радість на її обличчі. Цей хлопчик, дивлячись на його оченята, що можна сказати, на вираз обличчя? Щастя, у хлопчика щастя, так. Його нічого не турбує, він спокійний, щасливий, все в нього добре. А ось цей хлопчик. Йому радісно, весело? Ні, звичайно, він боїться, тому емоція страх, дітки, це страх. Так, чогось він злякався. А ось ця дівчинка.
Нудьга. Дівчинка нудьгує, не знає, мабуть, що їй робити, чим їй зайнятися. Тому ця емоція називається нудьга. Вираз такий обличчя, да? В неї невеселий. А ця дівчинка? Здивування. Дівчинка дивується, так? Навпаки, дивується, що ж вона там побачила, що вона буде робити, щось їй там цікаво, щось її здивувало. Так, добре. Молодці, малята, молодці дівчатка і хлопчики, добре попрацювали. Отже, дітки, наш настрій відбивається на нашій поведінці, на наших вчинках, діях. Тому потрібно навчитися керувати своїми емоціями. Якщо наш настрій поганий і невеселий, якщо ми гніваємося, сердимося, то ми повинні переключити увагу на щось радісне, на щось позитивне. Тоді нам буде комфортно. Але наш настрій, запам'ятайте, залежить від наших думок. Тому якщо ви хочете, щоб настрій був хороший, потрібно думати щось про хороше. Давайте зараз посміхнемось один одному, подаруємо сердечко і зарядимось позитивом, як наш веселий, радісний смайлик. На весь день зарядимось. І, будь ласка, майте гарний настрій і щоб вас супроводжували завжди гарні емоції. До побачення. Наш Афлатунчик теж з вами прощається, говорить до зустрічі, до побачення. Бувайте здорові!